Я планую покинути свою сім'ю, щойно мені виповниться 18. На слух. Моя сім'я відстій. Мені 17, хлопець. Через 2 тижні виповниться 18, і я звалю звідси, щойно проб'є північ. Мої батьки завжди були неймовірно упереджені до моїх молодших братів 16 і 15 років. Так було завжди, я навіть не знаю чому. Всі хатні справи завжди були на мені. Мене змушували займатися абсолютно всіма можливими видами спорту, щоб мій розклад був забитий на 365 днів на рік. Батько казав, що це зробить із мене справжнього чоловіка. Але мої брати ніколи не робили нічого подібного. Вони жирні ледарі, які цілодобово грають у відеоігри, прогулюють школу десь 30% навчального року і постійно отримують від батьків усілякі подарунки та гроші. На їхніх рахунках уже є тисячі доларів з днів народжень, Різдва та інших свят. А мені щойно виповнилося 12, заявили, що більше ніколи не отримуватиму подарунків, окрім життєво необхідного. Сказали, що я маю сам оплачувати телефон та будь-які свої витрати і щоб я навіть не смів просити щось у них. Перший телефон я зміг купити тільки у 16, бо до того не міг знайти нормальну роботу. Батьки також очікують, що коли я стану дорослим, то маю піклуватися про своїх братів. Водночас самі брати вже вирішили, що не підуть ні в коледж, ні працювати взагалі. Батько якось сказав мені: ми тримали тебе на цьому світі, ти нам винен. Та пішов ти, я залишу гидкого листа на столі, коли піду, і зміню всі контакти, номер, пошту, все. Вони більше ніколи не зможуть мене знайти, хоч як би намагалися. Я знаю, що мої брати приречені, бо вони абсолютно не вміють виживати у реальному світі, але мені все одно, це вже проблема батьків. Я щиро сподіваюся, що вони розоряться, намагаючись утримувати моїх братів, і втратять усе. У мене до них немає жодної жалості і ніколи не буде, хай би що з ними сталося. Єдине, чим я завдячую своїм батькам, це тим, що завдяки їхньому лайновому ставленню я тепер добре підготовлений до життя самостійно. Я вступаю в коледж у Вірджинії на фінанси. Вони навіть не знають, що мене прийняли, я й не говорив. І я в чудовій фізичній формі завдяки тому, що грав у 6 різних видів спорту щороку. Але травма ніколи не зникне. Вони вкрали у мене дитинство, і я їм цього ніколи не пробачу. Вони всі можуть іти до біса.